Спасибо, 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 спасибо. Ну що, мій дорогий підписник, приписчик мій, сладострасний пупсик. Будемо сьогодні грати в цю прекрасну гру, яка називається Five Nights at Freddy's Sister Location. І зараз буде п'ята ніч.
Daddy isn't watching.
Тато, дивись.
Welcome back to your last day on the job.
Добро вітати на останній день роботи, тобто останній день вашого першого тижня.
That is the last day of your first week. Some of the most valued qualities that we like to see in new employees are determination, fearlessness, and a genuine disregard for instinctive self-preservation.
Одна із самих цінних якостей, котрі нам подобаються у нових співробітниках, це рішучість, хоробрість і повне ігнорування інстинкту самозбереження.
You've earned your 1-week bonus, which will be given to you in the form of a delightful gift basket, the cost of which will be taken out of your next paycheck.
Ви заробили собі однотижневий бонус, котрий буде наданий вам в вигляді
We have gift baskets containing fruit, nuts, flowers, and of course the ever-popular cash basket.
неперевершеної подарункової корзини, вартість котрої буде вирахована із вашої наступної зарплати.
Using the keypad below, please enter the first few letters of the gift basket you would like to receive.
У нас є подарункові корзини з фруктами, горіхами, квітками і, звісно ж, в наявності популярні грошові корзини. Тобто мені зроблять подарунок за мої ж гроші. За те, що я такий молодець.
It seems you had some trouble with the keypad. I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you.
Здається, у вас проблеми з клавіатурою. Я бачу, що ви намагалися ввести, я буду автоматизовано виправляти це для вас.
Thank you for selecting Exotic Butters.
Я вдячний вам за ваш вибір.
Please be aware that there are still two technicians on site today.
Майте вигляді, що сьогодні тут є два техніка.
Try to avoid interfering with their work if possible.
Старайтеся уникати, не заважайте їм працювати, якщо це можливо.
Also, feel free to ask them why they are still there and encourage them to go home.
Крім того, не соромтеся питати їх, чому вони все ще там, і змусьте їх повернутись додому. Типічний день, типічний день. Ну, Скотт, знаєш, по приколу робив цю ніч взагалі. Видно, що взагалі вся гра по приколу зроблена. Bye-bye. А тут постійно цей тригер, що хтось знаходиться в вентиляції, але мене не вбивають, означає, все нормально.
Motion trigger, entryway vent.
Let's check on Ballora and make sure she's on her stage.
Давайте перевіримо Балору і переконаємося, що вона стоїть на сцені. А я не можу. У мене гра зламалась. Гра 16-го року.
Ну стій. Ага, тепер вона ожила.
Great.
Ну, це технік, певно, був.
Now let's check on Funtime Foxy.
Чудово, давай тепер перевіримо Funtime Foxy. А там другий технік. Ну да, двох техніків повісила Бейбі.
Great. It looks like everything is as it should be in Funtime Auditorium.
Нормально. З нею можна дружити. Чудово, схоже, що так і має бути.
Your task today will involve more maintenance work.
Ваша задача сьогодні потребує декілька додаткових робіт техобслуговування.
Circus Baby had a rough day and is in need of repair.
У циркової малютки був важкий день, і їй потрібен ремонт.
You will be required to reach the parts and service room by once again sneaking through Funtime Auditorium.
Вам треба буде дібратися до її кімнати.
As always, please proceed with caution.
Знову прокравшись через Funtime аудиторію. І, як завжди, будьте обережні. Як я розумію, хто там мала, це Бейбі.
Funtime Auditorium maintenance vent open.
Я думаю, Фоксі вже не буде. Я думаю, до Бейбі піду прямо в ту кімнату, в котрій її ніколи не було. А навіть спалахи вмикати не буду. Я спокійно можу добратися, Фоксі немає.
Motion trigger, parts and service.
Great job reaching parts and service.
Попередження, ви війшли в дуже небезпечну зону.
Circus Baby has been deactivated for an unknown reason.
Ви війшли в ремонтну зону люка 1Б, призначеного для очистки ремонта ковша.
It's your job to make sure she is structurally stable and secured to the conveyor.
Вхід всю в сторону кімнати заборонений.
Our technicians will take it from there. Warning, you've entered a highly dangerous area. You have entered.
Can you hear me?
Ні, я тебе не чую.
I'm pretending.
Ти чуєш мене?
Remember how I said I could pretend?
Я притворяюся. Розумієш, я казала, що можу притворятись.
The cameras are watching. I must be careful not to move.
Камера спостерігає, тому я не повинна рухатись.
Something bad happened yesterday.
Вчора втрапило щось погане. Завжди втрапляється щось погане.
Something bad always happens. I don't want it to happen again.
Я не хочу, щоб це втрапилося знову.
There is something bad inside of me.
Всередині мені є щось дуже погане. Я зламана.
I'm broken.
Мене не можна відремонтувати.
I can't be fixed.
Скоро мене відправлять в кімнату з ковшом.
I'm going to be taken to the scooping room soon, but it's not going to fix what's wrong with me.
І це не виправить того, що зі мною не так. Завжди залишається погане.
What is bad is always left behind.
Ти мені допоможеш? Я хочу, щоб ти зберіг хороше.
Will you help me?
Щоб інше було знищене і ніколи не було відновленим.
I want you to save what is good so the rest can be destroyed and never recovered. But you must be careful.
Але ти повинен бути обережним. Балора тут, в кімнаті з нами.
Ballora is here, in the room with us. Ballora will not return to her stage.
Балора не повернеться на свою сцену і не повернеться в своє тіло.
Ballora will not return to her body. You must be careful.
Ти повинен бути обережним. Ти маєш зберігати спокій і слухати мій голос.
You must remain calm and listen to my voice.
У мене на щоці є кнопка.
There is a button on my cheek.
Знайди і натисни її, ти маєш ввести код перед тим, як відправиш мене в кімнату.
You must find it and press it.
Води код з обережністю. На лівій щоці вона сказала, в неї кнопка є. Мені здається, в Бейбі немає Бейбі. Мені здається, Енард вкрав з неї вже запчастини. Хоча ось в неї руки, вони все ще не повнені. Боже, тут такий ефект паралаксу, що диви, мікрофон вигинається прям так. Отак от і витягує. Наче ти пальцем отак от тикаєш по екрану і картинку розмазуєш. Може, хтось в фотошопі пальцем. Може, не треба прямо цю щочку, може треба. Ну це може кнопка? Ні. То подряпина. А! Хих. Кот, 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 кот.
There is a passcode that you must enter before you can retrieve me.
Добре. Тепер повинна відкритися дверцята.
Enter the code carefully.
Візьми картку, котру знайдеш всередині.
7.
Ага. Давай, давай, давай. У мене обмежений час, baby. Мені треба збирати кексики для моїх солодких діточок. Чому дітки солодкі, я не знаю. Не люблю дітей. Бо то не мої діти. Я б не сказав, що мене до них ненависть, вони просто жирають енергію. Добре, то тебе б жрали б енергію свої діти, але то ж не твої діти. Тобі за це і не платять. А тут треба стрибати, я пам'ятаю. А тут. Гол! Давай забивати гол! А я кексики не всі знайшов. Ой-ой-ой-ой, Стів, вона стоїть перед тобою, не рухайся.
So the rest can be destroyed and never recovered. But you must be careful.
Кот, скажи мені, падла ти, падла тупа.
Ballora is here in the room with us. Ballora will not return to her stage.
Кот мені дай, тупа ти падла.
Ballora will not return to her body.
Я 2 години сижу.
You must be careful. You must remain calm and listen to my voice.
Дай мені шмат лайна, відкрити твоє обличчєву маску, її частину, де знаходиться панель.
There is a button on my cheek. You must find it and press it.
Давай.
There is a passcode that you must enter before you can retrieve me.
Давай.
Enter the code carefully.
L.
1, 2, 7, 7, 1, 9.
9 це 9. Дайте збереження нормальні в цій грі, для чого мені постійно йти в вентиляцію, після вентиляції пробиратися через Фоксі, після цього вислуховувати довгі діалоги.
Funtime Auditorium maintenance vent open.
Скот, ти дуже погана людина. Якби я цю гру менше 2 годин проходив, я б за неї вже гроші повернув. Але вона в мене лежить десь вже півроку чи більше.
Motion trigger, parts and service.
Great job reaching parts and service.
Да-да-да, прекрасна робота.
Circus Baby has been deactivated for an unknown reason.
Ага. Угу.
It's your job to make sure she is structurally stable and secured to the conveyor.
Угу.
Technicians will take it from there.
Угу. Я граю в саму тупу гру в цьому світі. Ну, добре, я погречкував, але сама тупа гра.
There is a passcode that you must enter before you can retrieve me.
Її хоч пройти можна.
Enter the code carefully.
Давай код.
2, 5, 6, 5, 6, 6, 9, 8, 4, 4. Good. A hatch should have opened.
Так, забираю фігню, забираю тебе.
Now you must turn back.
Папа. Як мене гра ця дістала вже, ти не уявляєш.
You must follow my instructions in Funtime Auditorium.
Ага, слідуй моїм тупорилим інструкціям.
Ballora is going to follow you. She will try to catch you. I will help you avoid her. She will not follow you inside the scooping room. She is afraid. Go back now.
Іду назад.
Go forward.
Іду вперед.
Stop.
Стою.
Go forward and left.
Іду.
Keep going. Stop.
Стою.
Be silent.
Замер.
Go Forward and left.
Іду.
Stop.
Стою.
Go forward. You are almost there.
Іду вперед.
Stop. She is right in front of you.
Стою.
Don't move. He is here to help, Ballora. He is not here to hurt us.
Балора. Він не жерти нас хоче.
Ballora, he is here to help us. Go forward again. Ballora is behind you. She is afraid of the scooping room.
Іду вперед.
She will not follow you.
2 години, 2 години, 2 години, 2 години, 2 години.
Warning, you've entered a highly dangerous area. You have entered from Maintenance Hatch 1B, reserved for cleaning and repair of the scooper.
Чудово покинули небезпечну зону.
Entering this side of the room is strictly prohibited by unauthorized personnel.
Ну тут всіх розібрали, мені здається, що тут має кінчина. От дивись, цей кош прекрасний, красивий.
You are in the scooping room now. Funtime Foxy has already been here today.
Фантайм Фоксі був тут.
Funtime Freddy has already been here today.
Фантайм Фредді був тут.
Ballora has already been here today.
Балора була сьогодні тут.
Circus Baby has already been here today.
А Бейбі, певно, не було тут.
I've been out before, but they always put me back. They always put us back inside. There's nowhere for us to hide here. There is nowhere to go when we look like this.
Я від ковшика хочу піти.
But if we looked like you, then we could hide.
Енердик, давай я від ковшика піду, мені не подобається тут.
If we looked like you, then we would have somewhere to go.
Вони зараз уб'ють. Вона каже, що це не буде боляче, це всього одна секундочка.
The scooper only hurts for a moment.
Всього одна секундочка. Ні, ну в принципі, якщо одна секундочка, доволі таки гуманно, вмирати не хочу.
Don't tell Daddy I wanted to watch your show too.
Каже моя біологічна програма.
I don't know why he won't let me come see you. You're wonderful.
Не розумію ваш французький.
Where do the other children go?
А я і був тим вампіром, у котрого згорів дім. І Скотт любить, коли горить. То ресторан в нього горить, то в нього горить ще щось. А, так цим вампіром би був Енард? Він в наше тіло заліз? Чи що? І це, як я знаю, одна кінцівка із шести в мене взагалі. Funtime Freddy, Kellen Golf. Baby Bats, Zehra Jane. Невкві. Так багато людей працювало над грою, але вона гівно. Тому до побачення.